Привіт мудрим небайдужим, 13 серпня. Найцікавіші та найважливіші новини, на мій погляд, ділюся оцінками і прогнозами. Отже, друзі, ну, попри внутрішні наші питання, зміни керівництва Нацбанку, де міняють Рожкову, начебто збираються міняти Рожкову, найважливішим, звичайно, є питання досягнення миру в Україні. Є реальний шанс, такого шансу не було у нас, ну, за всі останні роки, зупинити війну так шляхом незручних, неприємних компромісів. Ми за декілька днів до доленосної історичної зустрічі Трампа і Путіна в Анкориджі на Алясці. І всі, хто хоча б колись організовував чи приймав участь в організації, ну, заходів за участю перших осіб, зрозуміло усвідомлюють, що питання вже на 90-95% вирішено. Тобто всі позиції узгоджені і будуть лише розставлені крапки. Так, завжди залишається невеличкий шанс, що може бути розворот на 180 градусів, але здебільшого такі зустрічі перших осіб, вони вже йдуть по визначеному сценарію, і всі питання чи більшість питань узгоджено. Трамп сьогодні заявив, що в першу чергу він очікує від цієї зустрічі перемир'я, тобто припинення вогню, і збирається проговорити з Путіним можливість трьохсторонньої зустрічі вже для досягнення довгостійкого миру. Зеленський, до речі, до сих пір промовчав, чи буде він на Аляскі, чи не буде. І я думаю, що, скоріш за все, його таки покличуть, що він сидів десь поодаль, щоб був готовий до того моменту, коли його покличуть Трамп і Путін, і коли йому вкажуть на те, що він має підписати ті чи інші документи. Сьогоднішня розмова з європейськими лідерами, за оцінкою Трампа, можна поставити 10. Правда, він не сказав, по якій шкалі, 10-бальній, а можливо 100-бальній, а можливо і 1000-бальній. Трамп в своєму репертуарі, він іде як бульдозер, і час покаже результат від цих дій. Але вже можна твердо сказати, що Трамп наше рятівне коло, наше рятівне коло простих українців, який дозволяє нам зупинити війну і дозволяє зберегти державність. Про це я говорив в попередніх відео. Хочу ще раз підкреслити, що продовження війни – це втрата державності, це повноцінний, навіть не капітуляція, це розгром, ганебний розгром, коли існує величезна ймовірність після провалу фронту, що танки, російські танки, бронетехніка з піхотою дійдуть до польського кордону, а всі території захоплені будуть включені в Конституцію і кінець державності як такої назавжди.
Що стосується меседжів, які зараз лунають, показово і дуже цікаво те, що Британія в якійсь мірі почала вгамовувати Євросоюз і зазначати, що не треба звертатися і надоїдати Трампу, щоб не зробити гірше. Дуже дивно, як на мене, і це для мудрих і небайдужим може бути певним сигналом до тієї інформації, до того аналізу, який в мене визрів в голові на базі того, що всі ми знаємо, і на базі певного інсайту. Отже, друзі, я хочу вам вказати на дуже цікаву деталь, яка може з великою ймовірністю зіграти в довготерміновій історичній перспективі надзвичайну сцену. Думаю, що всі вже знають, що зустріч в Анкоріджі, так, це не адміністративний центр, не столиця Аляски, це велике місто, але показово, що Трамп запросив Путіна, і Путін, як ми бачимо, погодився, хоча ще невідомо достеменно, на цю зустріч. А зустріч відбудеться, друзі, на військово-повітряній базі Сполучених Штатів Америки. Тобто це не просто виказування пошани, коли візит, відповідно, на територію додому до Трампа, а ще на військову повітряну базу США. До речі, це одна з таких знакових військово-повітряних баз. Вона, мені здається, з 40-х років минулого сторіччя. Там і стратегічна авіація, і штурмова авіація. Вона, звичайно, для Тихоокеанського регіону. Але що це означає, друзі? Це означає, що можуть бути такі речі, які нам просто на голову не налазять. Уявіть собі, ну, наприклад, теоретично, що щось пішло не так в цих перемовинах. І поставте себе на місце Путіна. Тобто ви повинні бути на 100% впевнені в Трампі або піти ва-банк. Ви би полетіли в логово льва чи в логово тигра, віддаючи себе повністю в руки фактично американським спецслужбам, тому що російські спецслужби, ну, точно не зможуть контролювати військово-повітряну базу Сполучених Штатів Америки на території Сполучених Штатів Америки. Для мене це надзвичайний випадок. Я намагався знайти в історії, таких випадків я просто не знаю. Ну, хіба що Путін їде туди та якраз підписувати капітуляцію. Ну, можливо, так. Але, ну, цей візит, він руйнує всі шаблони. Трамп давним-давно руйнує шаблони.
всіми своїми діями. А тут, в даному форматі, як на мене, Путін руйнує шаблони. І я особисто чекаю від цієї зустрічі, ну, чогось надзвичайного. Надзвичайно, в першу чергу, як перший варіант, це досягнення миру шляхом припинення вогню і шляхом жорстких компромісів. Зрозуміло однозначно, що якщо Трамп і Путін домовляться, потиснуть руки, підпишуть якийсь меморандум, то Зеленському просто доведуть до відома, як сказав Трамп, і він повинен бути готовий до того, щоб підписати деякі документи. І ніхто не буде вагатися. Зеленський повністю зрозумілий, повністю зафіксований, зафільмований і через Міндіча, і через, тепер кажуть, через Шурму, через якого пан Гончаренко, депутат Верховної Ради, зазначає, що там 5 мільярдів, 5 мільярдів євро чи 5 мільярдів доларів в криптогаманцях намагалися легалізувати. І все це на плівках так званого Міндіча. Ви ж розумієте, що це все є у ФБР, у ФСБ. Це все записано. І просто нам його не викидають, тому що немає оцієї ключової домовленості. Ключової домовленості Сполучених Штатів Америки і Росії. Як тільки вона буде досягнена, то Зеленського просто помножить на ноль. Головне, щоб не помножили на нуль Україну з українцями, але йому, ну, я те точно не позаздрю, але він, ну, повинен отримати те, що є. Якщо буде ця домовленість, він нікуди не дінеться. Він піде, і за ту інформацію, яку в мене є, він повинен буде просто піти і залишити нового спікера, який вже буде вести Україну до виборів. Ну, а другий сценарій фантастичний, але який в мене зрів в голові, що можливий розвиток подій, який ніхто не передбачує. І Путін, я ще раз підкреслюю, для тих, хто би домислював, він їде в лігво безпосередньо Сполучених Штатів Америки, на їхню територію, де ніяка спецслужба ФСБ, ніякі бодігарди Путіна його точно не обезпечать. Тут він повністю віддає себе в руки Трампа, в руки американських спецслужб. І це вказує, ну, точно на уже особистісну перемогу Трампа і на перемогу Сполучених Штатів Америки. І сподіваюся, що, ну, оцей такий жест з боку Путіна — це чіткий меседж, що війна в Україні буде припинена. Подивимося, залишилося 2 дні, поспостерігаємо і зробимо відповідні висновки. А допоки слідкуємо за заявами, всі заяви вказують на те, що мир швидко. Я б сказав так, у повітрі пахне миром для українців. Правда, пахне бідою, гарю для Зеленського. Як ви вважаєте, друзі? Як вам зустріч Трампа і Путіна на військово-повітряній базі Сполучених Штатів Америки на території США на Алясці?